Ох ти, бог ти, бог ти мій. Ви дивіться, як він до вас поспішає. Вам не видно, що тут якась людина погано спить ночами, докори сумління одного. Феєчки мої любі. Так, подивіться, отак от мечі його доганяють кожну ніч, особливо по ночах. Але не тільки. Це людина, яка до вас не проявляється, але чекаю, що ви, можливо, до нього проявитесь. Це король мечів, людина, яка вас кохає, причому по аркану помірність вже дуже довгий час. Вже дуже довгий час. А чи знаєте ви цю людину? Імператор. <laughs> Ну, дивіться, у когось це ваш чоловік, бо імператор, від якого у вас є діти. У когось це дійсно людина, яка є імператором. Зараз, вибачте, щось у мене аж. Людина, яка... А ну, зараз просто дуже цікаво, стоїть на вибору шляху. Аркан зірка, ви до нього дуже далекі, як зірка, між вами відстань велика. Тут у вас боротьба була одна з одним. Він себе позиціонує імператором, феєчки, тобто таким крутим діловим, не факт, що він є імператор. І що буде далі? Єрофант, дівчата, що буде далі? Людина прозріє, людина дійсно трансформується, людина стане зовсім іншою, у когось справді стане наставником для когось, або перш за все стане сам тією людиною, яка розуміє мудрість цього світу. А що він зрозумів стосовно вас? Колісниця. Він зрозумів стосовно вас, що йому треба до вас рухатись, феєчки, що треба до вас вирушати в путь. Так, дівчата, він про вас згадує постійно, 6 чаш. Як добре було з вами, як класно було з вами. Все найкраще він згадує. Якщо ж було щось не так, він вже все забув. У нього до вас є почуття. Хтось хотів би від вас мати доньку. Аркан суд, дівчата, ну, ви доленосна жінка. І щось у відносинах з цим чоловіком буде мінятися. Я правильно кажу, вищі сили? Так, аркан закохані, у вас взаємне кохання. Тут був третій фактор, людина намагалася і з вами бути, і ще щось, шкідливі звички, інші жінки, у кого що, не вигадуйте, але ви знаєте цю людину. І що тепер?
Обмеження у вас щодо спілкування і бачення. Так, аркан сила, він хоче побороти свої почуття до вас. Він каже, я мужик. Але знов згадую про вас. Ну ви не уходите з його поля зору. Аркан смерть, у вас все закінчено. І тут кожен відстоює свої особисті кордони, але, кажуть, ваші відносини доленосні. Поки що будуть далі, не скажу, дивіться мої розклади і заказуйте амулети, тому що амулети тільки я роблю, вони дійсно є трансформаційними, і це значить, що ви трансформуєтесь назавжди. А якщо ви трансформуєтесь із середини, то і зовнішньо Всесвіт вам показує зовсім іншу картинку вашого його життя. Люблю вас.